Які не були б модні тенденції, повернення до прикраси кімнат і в першу чергу вітальні красивими килимами буде неодмінно повертатися. Багатовікова історія дизайну цю істину лише підтверджує. Як підібрати килим у вітальню? Практично будь-який стиль в дизайні житлових приміщень не противиться оформлення килимами і килимовими покриттями. Вони допомагають в зонуванні простору, смисловому логічному об'єднанні елементів інтер'єру. Основне правило – відповідність канонам загального стильового напрямку. Від вибору забарвлення до розміру і геометрії абрису, килими в сучасному інтер'єрі вітальні можуть бути підлоговими і настінними. Залежно від обраного дизайну кімнат відрізняються фактурою і матеріалом виконання. Найбільш дорогі шовкові килими, вони повітряні і вимагають високої майстерності виконання. Вовняні традиційно стелять на підлогу, бавовняні і віскозні практичні, мають великі художні та колірні варіації в малюнку. Широко застосовуються в сільській стилістиці, кантрі, провансі, східному стилі. Увійшли в тренд шкіряні килими і овеча шерсть, вони можуть бути виконані з натуральних матеріалів. Для послідовників зелених рухів існує безліч варіантів із замінників, високоякісні екошкіра і кожзам, штучний ворс різних тварин. Штучні матеріали також використовуються для виготовлення килимових покриттів, нейлонові варіації, дешеві і практичні, поліестрові, також недорогі, дарують багатство кольорової палітри і імітацію природної фактури. Поліпропіленові довговічні і впевнено повторюють натуральну шерсть в обробці, роблячи оригінал неконкурентоспроможним за ціною, націлюючись на використання килимів в інтер'єрі вітальні, непогано врахувати і вимоги приміщення до їх характеристик. Очищення від можливого забруднення повинна бути безболісною і ефективною. Вітальня – місце прийому гостей зі всілякими неврахованими сподіванками у вигляді протоки напоїв або попадання сміття на килимову поверхню. Підвищена ворсистість від п'ятнадцяти мм малобажана поруч з їдальною зоною, де крім крихт заводяться бактерії, не завжди доброзичливі людям. Стійкість до зношування – важливий момент при виборі килима. Вітальня є підвищеною експлуатаційною зоною для великої родини і прийому гостей. Дизайн покриття не повинен вибиватися із загального оформлення кімнати, бути непередбаченим об'єктом декору для оточуючих власника нерухомості. Довговічність і зносостійкість килима визначається матеріалом виготовлення. Шовкові вироби більше декоративні, ніж практичні в порівнянні з штучними волокнами або нитками і ідеально підходять для декорування стін. Штучні матеріали часом алергенні і не завжди підійдуть для дітей, які люблять ігри на м'якій поверхні настилу підлоги. Спокійні, колірні тони килима визначаються великою кількістю яскравого кольору в оформленні вітальні. На фото невибагливий килим в скромній вітальні. На фото стилізований під хутро килим з довгим ворсом. На фото ткане покриття під журнальний столик. На фото Килимове покриття у вітальні студії. На фото палац в інтер'єрі міської квартири. Співвідношення ціни і експлуатаційних якостей. Штучні килими, крім невисокої ціни, несуть з собою підвищену наелектризованість, виникнення статичної електрики і алергенність, схильність до виклику алергічних реакцій організму. Популярні сьогодні пропіленові варіанти підлогового настилу, але вони бояться вологи і прямого природного світла. Добре вбирають пил і педантичні до очищення малопотужним пилососом. Ефективно служать не більше п'яти років. Перські натуральні килими, наприклад, експлуатуються століттями, переходячи від покоління до покоління в якості спадщини. Ціна непорівнянна, але якість того варта. Капрон в обробці килимів еластичний і міцний. Ворс до синтетики прикріплюється латексом, але такий варіант трохи дорожче пропіленової основи і подарує додаткового життя виробу при щадному використанні до п'яти років. Віскоза і штучний шовк зносостійкі, але мало підходять для тепло і звукоізоляції. Близько десяти років служать килими на трикотажній основі. За ціною вони стоять перед вовняними виробами. Презентабельний вигляд досягається одноразовим плетінням основи і обраного ворсу. Виходить міцно і гутаперчиво. Вовняні килими у вітальнях дороги, але видатною екологічні, служать довго, не менше п'ятдесяти років, мають пожежостійкий ефект і високу художню цінність в ручному виконанні. З недоліків – вміння збирати пил, залучати моль і цвіль при неналежному догляді, зносостійкість і простота чищення надається синтетикою. Оптимальним вважається співвідношення вісімдесят до двадцяти на користь натуральних ниток. Зовнішні можливості візуального сприйняття. Килим у вітальню вимагає дизайнерського опрацювання проєкту із заданою складовою. Кімната для прийому гостей противиться килимовим доріжкам, відходу від загальної стилістики в кольорі і формі. Вітальня схильна до красивих і вишуканих виробів з рельєфною або гладкою основою. Натуральні матеріали виконання можуть нести з красою і лікувальний ефект. Велика вітальня сприйнятлива до декількох килимів під кожну обрану дизайном смислову зону в єдиному стильовому рішенні. Бароко передбачає флористичний орнамент, хай-тек абстракцію. Якщо є бажання покрити всю вітальню, слід врахувати практичне правило. Від стіни непокрите простір становить близько п'ятдесят сантиметрів, це не дозволить візуально зменшити загальний простір. Розмір килимового покриття – бажання повністю надати простору килимове покриття ковролін, але він більше в'яжеться з дитячою кімнатою або кабінетом. Розмір килима визначається дизайном, бажанням зонувати простір, можливостями, в тому числі наявними зробити гарний настил на підлогу, забезпечуючи декоративний ефект благоустрою вітальні кімнати. Невеликі килимки влаштовують поруч з місцями, де найбільш часто ноги знаходять свій природний притулок: ліжко, диван, крісла, книжкова шафа, вхід на балкон.
По зовнішньому сприйняттю розрізняють однорівневі і багаторівневі килими. У першому випадку нерозрізані петлі мають однакову висоту. У другому варіанті різна довжина петель створює ефект об'ємності орнаменту, що також візуально збільшує розмір виробу. Великий килим з особливостями оформлення, як зазначалося, вимагає гармонії з навколишнім оточенням. Геометрія також повинна органічно вплітатися в інтер'єр вітальні. Маленьким вважається килим в три км. Він поміщається під журнальний столик з кріслами поруч зі спальним місцем. Середніх розмірів виріб налічує до шести км. Вони знадобляться для декорування центральної зони кімнати. Великі килими від шести квадратів, вони органічні, витончені і претензійні для об'ємних віталень. Форма виробів. Килими в сучасному інтер'єрі вітальні, сполучаючись з дизайнерською задумкою, можуть мати різну конфігурацію від невеликих килимків круглої, овальної, прямокутної, квадратної форм до фундаментального настилу подібних конфігурацій. Кругла форма килима вважається декоративним елементом вітальні, ніж практичним з точки зору утеплення і звукоізоляції. Вона передбачувано зонує простір, дизайнерськи підкреслює обраний сегмент інтер'єру, психологічно діє на людину заспокійливо. Простора вітальня дозволяє застелити центральну частину площі круглим килимом з широкою рамкою і великим малюнком в центрі. Такий варіант прийнятий в класичному турецькому килимарстві. Круглий килим в інтер'єрі може розташовуватися під меблями, стильно комбінується з круглим годинником, дзеркалами, люстрами, світильниками. Квадратний або прямокутний килим вважається традиційним виробом. Він встеляється перед диваном з зазором або під журнальний столик з прийняттям на поверхню всіх ніжок, вражаюче виглядає на одній вільній від декору і меблювання стіні, прикрашається антикварним або стилізованим холодною зброєю, що кріпиться на спеціальних підвісках, що не псують покриття килима. Овальна форма забезпечує збереження ділянок кімнати, акцентує планування. Півколо підійде для пристінної зони, підкреслить сувору геометрію меблів. Ламана форма, що нагадує шкуру тварини, допоможе в акцентуванні інтер'єру вітальні, не прив'язаною жорстко до чіткості геометричних ліній. Килим у вітальню з кутовим диваном вибирають овальної форми. На нього легко поміщається журнальний столик, службовець атрибутом затишної зони ненав'язливого відпочинку в приватній обстановці. Як вибрати колірну палітру? Гармонія вітальні. В поєднанні кольорів килима і меблів. Чим більше покривається площа, тим менш контрастним повинен бути килимовий настил. Цей прийом дизайну носить прямо пропорційний характер.
Класичний стиль тяжіє до насичених акцентів в забарвленні килима з елементами червоного, фіолетового, оранжевого, жовтого кольору, смужку або діагональну направляючу. Стиль модерн, як і англійський, вибирає килими з розгорнутим орнаментом, витонченими візерунками в сірому, зеленому, оливковій, червоному виконанні. Сучасний стиль призводить до абстракції. На однотонному тлі привабливо виглядають акцентовані кольором геометричні фігури правильної форми. Акцентний відтінок може повторюватися в декорі і забарвленням меблів. Сільський і екостиль з кантрі і провансом тяжіють до пастельних тонів, що відправляють візуально до природної природи світло-зеленому, жовтому, рожевому, бежевому, помаранчевому, блакитному квіти і зелень в оформленні та малюнку. Відмінна риса стилістичного підходу до оформлення інтер'єру – хай-тек не любить вигадливих квітів, однотонність і візуальна плавність. Переходу від скла з металізованими поверхнями до невисокого ворсу килима додадуть повне відчуття проникнення в обрану стилістику. Яка ворсистість підійде для вітальні? Довжина ворсу вибирається, виходячи з критеріїв активного використання вітальні в кожному конкретному випадку. Можливість частого прибирання і бажання ходити босоніж вибирають більш пухнасту, натуральну і високу нитяну поверхню килимового покриття. Вона підходить для затишних кімнат з каміном, часті посиденьки і вечірки з гостями звертають увагу на практичні килими з коротким ворсом або безворсові варіанти, наприклад, шкіряні вироби, імітація трав'яного покриття привнесе природну свіжість в акцент напрямки сільського стилю і все його оточення. Особливості вибору килимів в інших кімнатах: спальня тяжіє до длинноворсовим килимах в спокійній, іноді однотонної колірній гамі. Це створить додатковий затишок і комфорт кімнати для сну. Дитяча любить яскраві кольори, мотиви мультфільмів і популярних ігор. Передпокій, що є місцем підвищеної забрудненості, віддає перевагу, легко чистяться синтетичні матеріали в обробці килимового покриття. Килим або палас. Килим, на відміну від паласу, є акцентним елементом декору. Він варіативний в колірному рішенні, за формою, структурою і якістю обробки, створює додатковий затишок і комфорт. Палас більш практичний, підходить для вітальні з великою прохідністю. Ворс не просідає, легко забирається як зовнішня поверхня, так і підлогу під ним. Килимове покриття може накрити всю поверхню підлоги, тому підходить для великих залів, коли потрібне додаткове утеплення і звукоізоляція. Вибір килима для вітальні – процес творчий чи не інтимний, адже комфорт передбачає можливість знаходження в залі без взуття і тапочок, а це дозволено тільки членам сім'ї, найближчим родичам і друзям. Килими в інтер'єрі вітальні.